Останнім часом наша планета потерпає від великої кількості екологічних проблем, одна з яких – це пластик.
Об'єм виробництва пластику становить близько дев'яти мільярдів тонн на рік, і з кожним роком ця цифра збільшується. Менше десяти відсотків від цієї кількості йде на переробку, приблизно стільки ж спалюється, а решта потрапляє в навколишнє середовище, забруднюючи як суходіл, так і воду.
Через колообіг течій в Тихому океані сформувалась велика сміттєва пляма, розмір якої перевищує площу України. Дрейфуючи, пластикові відходи потрапляють у віддалені куточки планети. Наприклад, не так давно поліетиленовий пакет було знайдено на дні Маріанської западини.
Одна з основних проблем пластику – час його розкладання, що займає більше чотирьохсот років. Під дією ультрафіолета пластик виділяє шкідливі речовини. Також сам пластик може містити велику кількість шкідливих хімічних елементів, що тільки посилюють його негативний вплив на природу.
Жоден з живих організмів не здатний засвоїти пластик. Хоча японські вчені й знайшли вид бактерії, що може розкласти пластик на більш безпечні сполуки, цей процес надзвичайно повільний і не приносить відчутної користі.
Поки що людство не готове повністю відмовитись від пластику. Ми не можемо уявити своє життя без цього, хоч і шкідливого, але настільки необхідного матеріалу. На жаль, в Україні дуже мало приймальних пунктів для сортованого сміття. Спробуйте знайти в своєму місті такий пункт прийому. Як мінімум один має бути. Якщо ви дійсно піклуєтесь про майбутнє планети, зробіть перший крок, почніть змінювати життя з себе.